двадцять третє липня. Середа. Запечатування і пізній дощ. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. Друге Тимофія два дев'ятнадцять. Перед завершенням Божої роботи і отриманням печатки на нас буде злитий Божий Дух. Небесні ангели зійдуть до нашого середовища. Наш Небесний Отець не вимагає від нас того, чого ми не спроможні звершити. Він бажає, щоб його народ ревно трудився, здійснюючи поставлену перед ним мету. Чоловіки і жінки повинні молитися про силу, про здатність чекати і отримувати її, щоб осягти міри зрілості, повноти Христа. Ефесянам чотири тринадцять. Не всі члени церкви прагнуть розвивати особисте благочестя, тому не розуміють особистої відповідальності. Вони не усвідомлюють, що їхня перевага і обов'язок – досягти високого ідеалу християнської досконалості. Чи очікуємо ми пізнього дощу, самовпевнено сподіваючись, що настане день, коли церква отримає силу згори і у такий спосіб приготується до служіння? Пізній дощ ніколи не освіжить та не зміцнить бездіяльних, котрі не використовують силу, уже отриману від Бога. Нам усім дуже потрібна чиста, життєдайна атмосфера, яка живить і зміцнює духовне життя. Ми потребуємо більшої старанності. Довірена нам урочиста вістка для світу має проголошуватися з великим завзяттям, з такою силою, яка вразить невіруючих так, що вони побачать. Нам сприяє Всевишній. Він – джерело нашої сили. Чи віддаєте ви всі свої сили для того, аби повернути загублених овечок до отари? Тисячі тисяч людей перебувають у незнанні, не отримавши застереження. Як ніколи раніше, моліться про силу Христа, моліться про натхнення від Його Духа, щоб нам наповнитися бажанням спасти загиблих. Хай до небес підноситься молитва. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Нехай осяє нас обличчя Твоє, щоб пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами. Псалтир шістдесят сім, два, три.